Буду дуже вдячна за лайк, коментар та підписку. Це допоможе розвиткові каналу. Також не забувайте натискати на дзвіночок і дивіться нові відео першими. Таємний сад. Розділ 22. При заході сонця. Як тільки голова старого садівника сховалася за муром, Колін обернувся до Мері. «Піди зустрінь його», – мовив він. І дівчинка побігла до хвіртки. Дікен пильно спостерігав за кожним рухом Коліна. Але хлопець зовсім не збирався падати. «Бачиш, я стою», – промовив Колін, високо піднявши голову. «Я ж тобі казав, як перестанешся бояти, то все в тебе вийде», – втішено відповів йому Дікен. І ось вийшло. Так, вийшло, підтвердив Колін. Тут він згадав, як Мері говорила про Дікенові чари. «Дікене, може, то ти мені допоміг? Може, ти чарівник?» – спитав несподівано. Дікен усміхнувся. «Коліне, ти сам це зробив», – відповів йому. «Ти зробив диво. Може, тобі допомогла земля? Вона пробудилася і диви», – мовив хлопець, показуючи черевиком на кущик крокусів. «Може, вона тобі дала силу?» Колін глянув на крокуси. «А я», – промовив повільно, – «годі знайти більші чари понад ті, що то є, і будуть. Дікене, допоможи мені, я хочу пройти он туди», – сказав він далі, показуючи дерево за кілька кроків від себе. «Зараз прийде Бен Везерстаф, то я його там чекатиму. Якщо стомлюся, то сяду і відпочину. І прихопи ще плед з візка». Колін тримався за Дікенову руку, але йшов сам. Він добрався до дерева, став рівненько і сперся об стовбур. Мері провела Бена Везерстафа через хвіртку, і вони йшли по стежині.
Старий ще здалеку побачив хлопця і знову прикипів до нього поглядом. Тим часом Мері щось бубоніла собі під ніс. Це відволікало увагу Бена від хлопця. Тому старий невдоволено спитав: «Що ти там кажеш?» Дівчинка, здавалося, не почула. Така була зосереджена. Вона також невідступно дивилася на Коліна і всією душею намагалася його підтримати. «Ти можеш, можеш, я ж казала, можеш!» Знай повторювала вона, поки вони йшли. Колін і справді чудово тримався. Він почекав, поки Бен Везерстаф підійшов зовсім близько, а тоді суворо глянув на нього. «Подивіться на мене», – звелів він. «Добре подивіться. Бачите у мене горб? Чи покручені ноги?» Бен Везерстаф іще не зовсім прийшов до тями від усього, що сподіялося, але зробив над собою зусилля і відповів: «Нема нічого. І спина в тебе рівна, і ноги в порядку, але, хлопче, чому ж ти від всіх ся ховав? Та ж люди думали, що ти каліка, що не сповна розуму», не витримав старий. «Не сповна розуму?» – гнівно вигукнув Колін. «Хто таке базікає?» «А, та баламутів ніколи не бракує. Їм не треба бачити. Їм аби молоти язиками», – махнув рукою старий Бен. «Але все одно, скажи мені, чого тися закрив був вдома? Чогося не показував?» «Бо всі думали, що я скоро помру, і витріщалися на мене», – відказав Колін. «А тепер я знаю, я не помру», – завершив він рішуче. Бен Везерстаф здивовано зміряв його поглядом з ніг до голови. «Хто помре? Ти?» – вигукнув старий. «Та де, де? Та ти он як з візкася зірвав. Та ж то тре мати таку силу. Як я то забачив, то вже знав, що з тобою все буде добре. Сядь собі ту, хлопче, і кажи, що маю робити, бо ти мій господар». Ця грубовата ніжність старого Бена Везерстафа зворушила всіх, у тім числі Коліна. Чоловік з цілого серця бажав здоров'я і добра своєму юному господарю.
Поки він ішов сюди, Мері встигла йому пояснити, що Колін почувається щораз ліпше і що це сад йому допоміг. Отож Бен хотів нарешті порозмовляти з хлопцем. Колін вмостився під деревом. «Що ви робите, Бене?» – поцікавився він. «Все, що скажуть», – відповів старий. «Взагалі, то є досить садівників. Мене тримають з ласки, бо вона мене любила». «Хто вона?» – перепитав Колін. «Твоя мати», – проказав Бен Везерстаф. «Моя мати?» – тихо вимовив Колін. «Це був її сад, так?» – спитав він, обвівши поглядом довкола. «А я, то правда», – підтвердив Бен Везерстаф. «Вона його найбільше любила». «Я також люблю його. Тепер він мій, і я буду приходити сюди щодня», – заявив Колін. «Тільки це таємниця. Поки що ніхто не повинен знати, що ми сюди ходимо. Пам'ятайте про це, Бене. Дікен і моя сестра Мері працювали тут разом, аби бодай трохи привести до ладу. Якщо нам буде потрібна допомога, то я посилатиму за вами. Але пильнуйте, щоб ніхто не бачив, як ви сюди заходите. Це дуже важливо, Бене». На обличчі Бена Везерстафа з'явилася стримана посмішка. «А я, то я вмію. Я і раніше пробирався сюди, і ніхто мене не побачив», – сказав він. «Невже?» – вигукнув Колін. «Коли?» «Останній раз я був ту», – потер підборіддя і подивився довкола. «Десь за 2 роки тому». «Але ж 10 років сад був зачинений. Сюди ніхто не міг потрапити», – скрикнув Колін. «А я був», – сказав старий Бен. «Мені не треба було хвіртки, я через стіну перелазив. Тільки потім ревматизм мене скрутив, то вже не годен». «А ви тут працювали, обрізали гілки?» – вигукнув Дікен. «А я ніяк не міг зрозуміти, чиїх то рук справа». Місіс Крейвен дуже любила той сад. Дуже, повільно проказав Бен Везерстаф.
Вона була така мила, така молода, а якось ся засміяла та й каже мені: «Бене, пам'ятайте, як я часом захворію або десь поїду, то ви мусите доглянути мої троянди. На вас тільки й покладаюся». О, як її не стало, то містер Крейвен і сад замкнув, а я все дно ходив, мовив уперто. Перелазив через мур, доки міг, бо вона мене просила. Ну, звісно, якби не ви, то ту би все геть чисто позаростало, як в лісі, мовив Дікен. Дякую вам, Бене, за вашу працю. Та й бачу, ви таки вмієте тримати таємницю, зворушено мовив Колін. А я вмію, сер, тепло відповів Бен. Зрешта, тепер мені старому буде легше. Вже не мушу перелазити через стіну, раз хвіртка відкрита. Колін усміхнувся, а тоді перевів погляд на заступ, що лежав побіч. Мері з цікавістю спостерігала за хлопцем. А Колін дотягнувся рукою до заступа, підвівся з ним, покрутив його у руках, а тоді увігнав у землю. Сили в руках не було, проте хлопець поволі підважив відтягу скибу і перекинув. Сам! Мері затамувала подих. Ти можеш, можеш, промовила вона тихо. Кажу тобі, можеш. Дікен і Бен Везерстаф також прикипіли очима до Коліна. Колін копав. Повільно, обережно, але копав. Дікен, Мері і старий Бен боялися навіть глибше дихнути. Так уболівали за хлопця. Врешті Колін зупинився і радісно глянув на Дікена. Коли ти обіцяв, що я стану на ноги, що буду ходити, як всі хлопаки, що буду з вами працювати, я собі гадав, що ти просто хочеш мене втішити. А тепер бачу, ти казав правду. Я тут тільки перший день і маєш, вже ходжу, ба навіть копаю.
Почувши мову Коліна, Бен Везерстаф роззявив рота, а тоді засміявся. Ого, та ти правдивий йоркширець, хлопче, і балакаєш по-нашому, і до землі ся взяв. Ну, тепер мусиш щось ту посадити. Хочеш, принесу тобі троянду? Несіть швидше! З нетерпінням вигукнув Колін і знов заходився копати. Бен Везерстаф ніби й забув про свій ревматизм і немолоді літа. Чоловік миттю зірвався з місця і швидко почимчикував до теплиці. Тим часом Дікен також узяв до рук заступ і трішки допоміг, поглибив і розширив ямку, що її викопав Колін. Мері принесла поливалку. Сонце вже низько, стурбовано вимовив Колін, позираючи на небо. Чи встигну? Хочу посадити троянду, заки воно зайде, пояснив він. Тут на стежині з'явився Бен Везерстаф із трояндою. Чоловік трішки шкутильгав на одну ногу, але поспішав з усіх сил. Ось він підійшов до дітей, став навколішки і обережно витрусив рослину із горщика. Тримай, хлопче, схвильовано промовив він, передаючи троянду Коліну. Як господар приходить на нове місце, то садить там дерево. Нині той сад ся вернув до тебе, і ти маєш посадити ту квітку сам, своїми руками. Давай. Хлопець залився густим рум'янцем. Він дуже хвилювався. Було помітно, що у нього аж тремтять руки. Та ось Колін опанував себе. Він узяв троянду від Бена, запхав у ямку і потримав, доки старий засипав коріння землею. Потім вони удвох іще як належить розрівняли і втоптали ґрунт. Встигли, врешті вимовив Колін. Сонце щойно сідає. Дікене, допоможи мені. Хочу бачити, як воно зайде. Дікен подав йому руку, і хлопець підвівся. Можливо, і тут їм допомогли чари саду, бо якби спізнилися бодай на мить, сонце вже сховалося б за обрій. Усі радісно засміялися. Вони встигли.